Доброго вечора, ми з України. двадцяте липня, Київщина. Пробіжимось по винограднику одному з двох. Це Юпітер, який росте на горбу. Вийшло так, що кропив один раз, бо ось тут шовковиця, і другий раз покропити нереально було. Або не їсти шовковицю. Відповідно, ягодки трохи і пошкоджені, і потерті. І ось бачите, деякі в'януть. Тут зараз ще знайду. Ось тут видно. Ось одна. Навіть не розвинулася там ще. Повсихали. І гронки такі досить порожні, не набиті, бо це завість трохи отак от пообсипалась, повсихала. Але трохи є, бо он дивіться. Отут, це тут декілька грон одночасно. Тут, там. Я лишав все, що було. Відповідно, на осінь, там чи через місяць щось буде. Ось знайшов, одна ягідка почала запалюватись. Це вже цікаво. Йдемо далі. А, що ще по Юпітеру не сказав, оскільки кропив один раз. Тут це у нас що? Оїдіум. Жах розгулявся. Ой, е- да, оїдіум, все правильно. Ось такий наліт. Сірий, це він. Відповідно, ось бачите, листки дуже сильно вражені. От, будемо дивитись, що буде з ним. А, це можна ж, до речі, покропити. Е, не ядом, а монофосфат калію чи навіть звичайною столовою содою. Там до ста, до ста грам на десять літрів води. А воно ті плями, оці от, це, по ідеї, мільдю. <clears throat> Да, ось тут мільдю. Так ось воно типові плямки, такі купкою. З того боку біленьке. Коротше, його так нормально перехопило, один раз кропить не варіант. Треба буде щось думати, як з ним робити. <clears throat> Коротше, треба покропити хоча б монофосфатом калію чи содою харчовою. Побігли далі. Кишмиш, по ідеї, схожий на розбол, типу відносно стійкий, але, мабуть, через спеку зупинився в рості. І я лишав такі три е, обрізані гронки, і ось вони якраз три і є. Ось одна, прошу, будь ласка, ось друга. Ось, ви бачите, по саму цю висохла, по саме кріплення. І ось третя. Всі на місці. Ніхто не, нікуди не дівся. Та й все. І ось трошки листочки сохнуть, але таке враження, що їх трошки цикадка побила чи щось таке, бо ось бачите, отут він прям легко згинається.
Але головне, що вижив, та й добре. Колись щось вродить. Конвалія. Також посадка осені, ну тобто однорічний саджанець, але так гарненько пішла в ріст. От, тут один, два, два з половиною, скажімо так, пагони. Цього прям дуже достатньо для наступного року. І так само гронку не лишав, там щось не, не розвивалось, коротше. І якісь плями на листку. Бог його знає. Може і прихватилось трошки, перехватило хворобами. Треба буде все трошки чуть-чуть бризнуть. Побігли. Залізем під шатер Ізабелли. Цього року спеціально заморочився і в районі грон трохи поприбирав листя. Воно тут все одно в тіні, працювати сильно не буде, але зато потім легше буде рвати грона. І вони менше будуть хворіти, бо вони хоч і в затишку, але не зовсім вкутані листям. Отаке. Невкривна Лідія. Я робив те саме. Очищав від листя те, що біля грон. Ось так це виглядає зблизька. Так само он шатер, так само всі ці грона. Бачите, біля них листя майже нічого немає. Ось все листя, те, яке працює на сонечко, воно все зверху. І так все. І, до речі, також можна побачити, що от, отут приклад. Ось погано видно так зараз. Коротше, тут також оці гронка е- гарно сохли весною. Вони також проріджені хворобами. І Гарольд цього року шикарно я провтикав <laughs> першу обробку, тому майже всі грона посохли, окрім якихось там других чи пасинкових, чи буквально деяких окремих. Тобто ось одна гронка. До речі, вже розм'якшились ягодки, але ще такий не, немає ще смаку. Вон якась мікрогронка. Ось воно, коротше, пару штук. І он. І все, і закінчилось. Ось остання. Далі немає. А, ні, ось ще пасинкова якась. Чи не, да, це пасинок. Ось іде лозина, ось гарний пішов пасинок. І ось пасинковий врожай. Та-дам! Коротше, кропіть вчасно. І міддю також по весні. А ще додам, були досить низькі <clears throat> опори. Тут, не знаю, там півтора метри, певне.
Може, так, півтора десь. Було низько, треба було вище, бачите, він лізе вище, ніж, ніж цей рівень. От все, думав, коли це і як приварювати ці труби. Зараз покажу оце от доповнення. От. Але придумав дуже простий метод. Ну, як придумав, згадав. Можна просто підперти деревом. От і все, забив туди планочки. З одного боку, там, з того боку ще одна, та й все. Та й тримається. Ось такий короткий огляд. Бувайте здорові, донатьте на Збройні Сили України. Всім перемоги і миру.